Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні 10 листопада, прекрасна погода. Ось так зеленіє наша пшеничка. А що це за кучка? А, це Вова вирвав три буряка, яких оставляв на городі. Думаю, що за кучка, хрін чи що? <laughs> Бо в нас десь тут хрін ріс. Виорав мені Вова сьогодні частинку городу, так гарно ориться сьогодні. І ось розробляла під часник грабельками, дуже гарно розробляється. Хотіли мотоблоком, ну не змогли знайти, тому мені треба сьогодні і треба срочно, тому робила грабельками. Ну, важкувато, бо це все-таки робота, але нічого. Вже рядочків наробила. В мене ось тут вже наготовлений часничок 12 кілограмів. В тому році садила 5, ми брали 8, ну коли його перелузали, перебрали, то 5. То в цьому році 12 кілограмів. Ось так. Так, друзі, робота йде, мені на допомогу тітка прийшла. На картошку не попала в цьому году, <laughs> попала на часник, да? Отак, уже відро почти ми розірвали. Посипаю попілом і втикаємо. Земелька гарненька. Ну, а вже зверху потім купимо нітроамофоски, зверху посиплю, воно дощі будуть іти, і вона розкисне і буде чики-піки все. Мабуть, мені не хватить того, що я закультивувала, прийдеться фух, ще тягати. А цибулю я вже, мабуть, сьогодні не посадю. Не знаю, коли. Може, і в спину, бо я тут цибулю не хотіла садити, я десь отут хотіла садити, а Вова щось ніяк не зоре. Щось він там з тим трактором мусолиться, щось він в нього не виходить. Ну так, ми садимо далі.
Всім привіт, друзі! Привіт від мене! Сьогодні ми садили часничок, але вже закінчили. Да, мама?
Закінчили, тетя Света воно трошки досаджує і все. Отака, покажи, яка діляночка вийшла.
Ось така ось діляночка вийшла. От церкви до отсюда все. Часничок садим, да, тетя Света?
Да, да. Все.
Все, досадили вже на західу сонця. Папа тут працює, оре город. Ось такі в нас, друзі, діла.
Так, чесничок посадили, город доорюється. Ой, я тут всілася, де Вова, а він сюди не достане. Нарешті настроїв плуга, бо щось в нього не получалося. Це він тільки другий рік як оре сам город. Щось він там промучився.
Ну, всіма правдами, неправдами настроїв. Плугата доорює. Ой, вставать присіла трошки. Так що, може, він зараз мені виорає, я ще стану і цю, і цибулю посадю. Маєш там кілограм цибулі, я до темна ще й вспіну поки. Бо я хочу з цієї сторони посадити цибульку. Як і той год я садю.
У тебе мелко.
Така. Качки, кури за черв'яками літають. Диви, як б'ють. Це їм, бідним, не буде на чому пастися. Вони ж тільки виходять і на город. Оце то да.
Ну, а що ж вони тут будуть? Вони воно люцерку сіють.
А на люцерку, да, будуть ходити на люцерку.
А ось ще дивиться зелено. А поросята бігають?
Ні, ну закрили ми поросят, бо вони вибили там.